Нові об'єкти. Їдемо в Київ брати, надіюся, два крутих об'єкта. Ну, таких шикарні об'єкти дуже. Е, дуже, звісно, шкода показати вам ті об'єкти, бо там є на що подивитися, що архітектура.
Попереду камера контролю швидкості.
Ну так, щоб ви розуміли, це будинки, які претендують на, наприклад, найкращий будинок в Європі. Ну, на, ну ви чуєте, що я говорю, да? В Європі там. Ну, його там заносять в таку спеціальну базу даних. Там якісь там, я не знаю, як там мені об'ясняли, якось там. І тоді потім приїжджають, там провіряють, і потім, наприклад, вибирають будинок року. Є. Будинок року в Європі, там. Так само будинок року в Україні. Ну, такі от будинки. Дуже гарна, крута архітектура, будинки великі, там до, ну, від тисячі метрів квадратних жилої площі. Дуже круті матеріали зроблені. Тільки все шкода, що не дозволяють знімати, щоб показати ту красу, що там будується, які там класні архітектори. Взагалі там архітектори, є дуже багато, кстати, українських архітекторів, які працюють тут, а в нас. Ну, самі вони з України, але багато проєктують крутих об'єктів взагалі по цілому світі. Я думаю, є, ви знаєте, що, що наші архітектори – це топові архітектори. Так що якось так.